Було нелегко, то сто відсотків. Хороша команда, Епіцентр. Важке поле десь було, тому що ну, пройшов дощ, видно, що поле в'язке таке. Ну, вони хороша ігрова, така граюча команда, знаєте. В принципі, ми теж ми і не поступались ні в чому, але ну, вони нам нав'язали свою гру, ми їм свою гру, була цікава гра, я думаю, для глядачів. Ну, було непросто, але ми витримали і за рахунок характеру вирвали цю перемогу. А для нас дуже важливо. Розумієте, то моя робота. Ну, хвалити то після гри ми вже можемо в роздівалці стати, подивитися один одному в очі і сказати один одному дякую, тому що всі пацани від, ну, старалися. Тут нема, нема такого, що чиясь заслуга от когось одного. Всі старалися, всі грали на благо команди і є, ну, хтось помиляється, ми один одного підтримуємо, тому хтось добре, ну, зіграв добре в епізоді, то нічого такого, просто сказали дякую і все, і рухаємося далі.